Цей епізод подкасту створений на платформах Харківського прес-клубу та групи місцевих ЗМІ Харківщини «Громада Груп».
Музичні історії.
So many nights I'd sit by my window, waiting for someone to sing me his song. So many
У неї було рідкісне і романтичне ім'я – Квітка, а ще унікальний голос, який важко сплутати з будь-яким іншим. Не сильний, але проникливий, трішки щемливий і якийсь невагомий, наче витканий із найтонших ноток і почуттів, зі щирості, журби і небесної радості.
to carry on. You light up my days and fill my nights.
Ця пісня добре відома американцям. «Ти світло мого життя» з одноіменного оскароносного фільму. Саме за її виконання прийшла популярність до співачки Квітки Цісик. Я впевнений, що це ім'я відомо далеко не всім нашим радіослухачам. Квітка Цісик для багатьох своїх співвітчизників була втіленням американської мрії. Донька повоєнного емігранта зі Львова, професійного скрипаля, в минулому концертмейстра Львівської опери Володимира Цісика, вона з малечку виростала в атмосфері музики і мистецтва. З чотирьох років батько почав учити своїх доньок Квітку та Марію грі на скрипці та фортепіано. Марія пізніше таки стала відомою піаністкою і свого часу була навіть директором консерваторії Сан-Франциско. Квітка ж, крім гри на скрипці, серйозно захоплювалася балетом, співала в хорі. До речі, водночас разом з нею в хорі співав маленький ще нікому невідомий Майкл Джексон. Зрештою, пісня взяла гору. Квітка закінчує Нью-Йоркську консерваторію, в якій опановує вокальну техніку і майстерно відшліфовує свій голос – колоратурне сопрано. Цей голос одразу ж помічають американські ділки від шоу-бізнесу, які починають запрошувати Квітку Цісик, чи Кейсі, як називали її американці, бек-вокалісткою до зірок першої величини. Справжня американська слава чекала Квітку Цісик на теренах рекламного бізнесу.
З початку вісімдесятих вона стає однією з найдорожчих виконавиць джинглів, рекламних мотивів для радіо і телебачення. За допомогою її витонченого співу створювали собі акустичний імідж корпорації Coca-Cola, American Airlines та авіакомпанія Delta, McDonald's тощо. З тисяча дев'ятсот вісімдесят другого Кейсі Цісик залишалася єдиним голосом компанії Ford Motors. Вона володарка невмирущого слогану «Чи вам щастило кермувати Фордом?». Американці вирахували, що їхню Кейсі прослухало більше людей, ніж може коли-небудь населити нашу планету. Понад двадцять два мільярди. У Квітки Цісик було все – слава, достаток, улюблена робота. Однак була в неї ще одна, зовсім не американська, заповітна мрія – віддати данину поваги народові, який виплекав її родовід, землі, де вона ніколи не була, але чий голос змалечку бринів у її серці. І вона вкладає всі свої заощадження, більше двохсот тисяч американських доларів, запрошує найкращих американських студійних музикантів. Я всім розповідала, яка в Україні красива, мелодійна музика і народ співучий, але не було жодного запису, зробленого на професійному рівні. Я зрозуміла, що повинна записати українські пісні не тільки для своїх приятелів, для всіх українців. Це був би такий подарунок. Я мріяла, що в Україні мене почують, говорила Квітка Цісик. І так, як це зробила вона, не зміг повторити ніхто. Із різницею в дев'ять років співачка записує два альбоми українських пісень «Квітка» та «Два кольори». Записує просто для себе, для родинного архіву, адже розуміє, що у прагматичній Америці її українські альбоми не матимуть жодного комерційного зиску. Але інакше вона не може. Ці альбоми потрібні їй як повітря, щоб виспіватися, виговоритися, відмолитися піснями за Україну.
До вас ще, верби ви мої, повернеться весна, весна, а молодість не вернеться, не вернеться вона. Всюди буйно квітне черемшина, Мов до шлюбу вбралася калина. Вівчара в садочку, в тихому куточку, жде дівчина, жде. Ти не лякайся, що свої ніженьки змочиш в холодну росу. Я ж тебе, милая, аж до хатиноньки сам на руках занесу. Я ж тебе, милая, аж до хатиноньки сам на руках занесу.
Квітка була двічі одруженою з музикантами. Перший чоловік – композитор-аранжувальник, другий – інженер звукозапису. Йому вона народила сина. Однак усі троє працювали над створенням обох альбомів. За словами Еда Араковича, другого чоловіка Цісик, українські альбоми Квітки – це був проєкт любові до України. Вона хотіла реалізувати цей проєкт і таким чином підтримати українську культуру. Українською вона, корінна американка, володіє недосконало, але кожне українське слово в пісні, інтонацію, звук їй виставляє її мама Іванна, а решта їй підказує серце. І ця мова виявляється зрозумілою без перекладу. Диски Квітки Цісик зібрали купу нагород у Канаді, а в тисяча дев'ятсот дев'яностому році були номіновані на Греммі в категорії «Сучасний фолк». Тільки у віці тридцяти років їй вдалося відвідати Україну, яку вона любила всім серцем. Квітка разом з мамою у тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році приїхала на батьківську землю. Перший і, як виявилося, останній раз. Тут власних пісень Квітка не почула. Пізніше були перемовини про серію концертів співачки на батьківщині. Та, на жаль, ці її мрії не судилося здійснитися. двадцять дев'ятого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року, не доживши п'ять днів до свого сорокап'ятиріччя, вона відійшла в інші світи через рак молочної залози, хворобу, яка забрала її маму, а пізніше і її сестру. Як і не судилося записати третій альбом з колисковими. Коли прощалися з Квіткою, над кладовищем линули її журавлі.
Чуєш, брате мій, товаришу Відлітають сірим шнурком журавлі у вирій.
У Сполучених Штатах Америки на знак пам'яті про Квітку Цісик і її талант заснували фонд підтримки музично обдарованих дітей. На згадку про її сестру Марію засновано фонд «Адже життя прекрасне», який збирає кошти на закупівлю мамографічного обладнання для України. На превеликий жаль, Квітка Цісик більш знана в світі, ніж в самій Україні.
Два кольори, мої два кольори, оба на полотні, в душі мої оба. Два кольори, мої два кольори. Червоне то любов, а чорне то журба.
Музичні історії.